Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Шахтар вперше за 25 років не зіграє у Лізі чемпіонів. Роналду молодший викликаний у збірну Португалії. Антирекорд Барселони. Ямалю можуть підвищити зарплату на 15 разів. Натискай вподобайку, а ми починаємо. Шахтар не зіграє у Лізі чемпіонів уперше за 25 років. Донецький Шахтар офіційно втратив шанси на вихід до розіграшу Ліги чемпіонів сезону 2025-26. Гірники пропустять головний єврокубковий футбольний турнір вперше за 25 років. За три тури до завершення чемпіонату України з футболу білосині випереджають гірників на 10 пунктів. Це автоматично позбавляє підопічних Маріно Пушича шансів як на вихід до Ліги чемпіонів, так і на чемпіонство в УПЛ. Востаннє Шахтар залишався за бортом Ліги чемпіонів у сезоні 1999 року. За даними Сквока, Фернандеш першим в історії досяг позначки в 30 результативних дій у плей-офф Ліги Європи. В активі півзахисника вже 19 голів і 12 асистів у 32 поєдинках. Партизан братиме участь у братському турнірі між командами з Росії та Сербії, який пройде влітку в Москві, повідомляє сербське видання «Телеграф». За даними джерела, ця поїздка вже з'явилася в графіку та календарі клубу. Сербський клуб зіграє два матчі проти ЦСКА та «Динамо Москва» та заробить понад 250 тисяч євро лише за сам візит на турнір. Барселона поступилася Інтеру у матчі відповіді Ліги чемпіонів і вилетіла з турніру за сумою двох матчів. За інформацією Опта, Барселона встановила новий антирекорд клубу з пропущених голів в одному сезоні головного єврокубкового турніру. Блаугранас пропустили 24 м'ячі, 7 з яких від Інтера за два матчі. Кевін – найкращий гравець Шахтаря в квітні. Півзахисник вдруге поспіль отримав нагороду найкращому гравцю місяця у Шахтарі. У квітні він відзначився 5 голами у 7 матчах за клуб. Вінгер Барселони Рафінья відзначився голом у повторному півфіналі Ліги чемпіонів проти Інтера. Як повідомляє Сквока, бразильський футболіст повторив рекорд за кількістю результативних дій в одному розіграші Ліги чемпіонів. Рафінья набрав 21 бал за системою гол плюс пас. Це стало повторенням досягнення Кріштіану Роналду. Інтер на продажі квитків на матч-відповідь з Барселоною заробив рекордну суму для італійських клубів – 14 мільйонів євро. Попередній рекорд теж належав Інтеру – 12,5 мільйонів євро клуб отримав за дербі з Міланом у півфіналі Ліги чемпіонів 2 роки тому. Ямалю можуть підняти зарплату в 15 разів. Це може зробити його найоплачуванішим гравцем Барси із зарплатою від 35 до 45 мільйонів, обійшовши Левандовського. Це вже викликає занепокоєння у роздягальні, особливо серед ветеранів, стурбованих порушенням ієрархії та зарплатного балансу.